Сьогодні про капуцинський габіт.
Ну, можна собі подумати, що він такий завжди був модний. Так насправді Франциск, коли почав нове життя, взагалі Франциск був тим знатний, що він любив дуже виділятися з людей. Ходив на вечірки, його тато торгував полотном, тому він собі міг дозволити такі екстравагантні вискочки, як, наприклад, замовити одяг з дуже дорогого і дуже такого убогого полотна. Тобто, щоб вони були змішані в одному одязі. І коли він приходив на такі, скажімо, тогочасні середньовічні дискотеки, то всі захоплювалися його відвагою, тому що звідки така неординарність, таке поєднання чогось дуже багатого і дуже убогого. Але коли Франциск почав навертатися і почав пізнавати, що те все, що зовні, воно не є аж настільки важливим, і навіть ця популярність не дасть йому щастя, а тим, хто дасть щастя, є тільки Господь Ісус і стосунки з Ним, він вирішив змінити форму свого одягу, знайшов простий мішок, перевернув його догори ногами. Часом на паломництвах так робимо, коли хтось не має дощовика, вирізав тут дірки, дошив рукави, простим шнурком підперезався і так пішов серед людей проповідувати навернення. І наші габіти мали би це пригадувати, хоча це вже не є мішки, це вже є спеціально кроєні і шиті габіти, але коли нас питають, чому так, ну то ми відкликаємося до тої історії про одяг з мішковини святого Франциска.
Габіт капуцинський є у формі хреста. Покажемо. Так. Бачите, тут є, власне, ця верхня частина. Тут ці розверни ще, о, так буде краще видно, отак. О, бачите, це хрест в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Тому, власне, наш одяг теж є приодягненням в хрест Ісуса Христа. І колір.
Коричневий. Часто коричневі елементи можна побачити в одязі, наприклад, в іконографії святого Йосипа, тому що взагалі коричневий такий колір покори, смирення, такий якби типу земля, ґрунт під ногами. Ну, в нас тут в Україні це переважно чорнозем, але чорний колір в церкві – це колір урочистий, офіційний. Натомість такий коричневий, думаю, що в Італії це більше зрозуміло, що це колір землі, яка топчеться ногами, по якій ходиться. Тому це колір, до якого ми запрошені через наслідування Ісуса покірного і смиренного. Тобто, щоб також бути братами меншими, тими, котрі служать.
Ну що, йдемо на молитву.
А, ще про капюшон можна їсти.
Капушон – це наступний цей відтінок.
Так.